Вітаю! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити аромату, який відноситься до нової категорії в парфумерії, а саме вегетаріанські або натуральні. Що це означає? Що всі компоненти для виготовлення самого аромату, для виготовлення його пакування мають лише натуральне природне походження, або ж інгредієнти пройшли повторну переробку і вже з вторинної сировини було виготовлено той чи інший елемент. І це аромат бренду Chloe, Chloe Naturelle. Знайомтесь. Ось такий красунчик. Як ви вже зрозуміли з мого пояснення, пакування цього парфуму виготовлено з паперу, який пройшов повторну переробку. Тобто з паперу, який вже був в вжитку. І сам такий нейтральний колір свідчить про те, що в фарбуванні цього паперу не використовувалися синтетичні яскраві барвники. Дивимося далі. Флакон має ось такий вигляд. Елегантна прямокутна пляшечка з такими ніжними гранями, приємна прозора рідина. До речі, бантик, який знаходиться традиційно на шийці флакону, зав'язаний вручну і також виготовлений з повторно переробленого поліестеру. В складі скляного флакону двадцять п'ять відсотків теж скло, яке вже було в вжитку, тобто теж повторно перероблена сировина. Що стосується самого аромату, він, як і сама природа, звучить дуже ніжно, елегантно, але сильно та, я б навіть сказала, потужно. І це вкотре доводить, що для того, щоб бути виразною, жіночною, красивою та елегантною, не потрібно додавати якихось таких надзусиль і прикладати велику силу. Достатньо всього того, що вам дала природа. Важливо лише це усвідомити, знайти в собі і максимально показати та продемонструвати оточуючим. Цього буде більш ніж достатньо, щоб вони зрозуміли вашу суть, природу і ваше наповнення. Парфумер, який створював цю композицію, це Мішель Альмарак. Він присвятив практично рік часу для того, щоб проконтролювати всі етапи виготовлення, обробки сировини, яка йшла для того, щоб створювати цей аромат. А саме, В композиція це вважається квітково-деревинною, і в її центрі, як завжди, в бренді Chloe знаходиться ніжна троянда. Але ця троянда, вона, знаєте, така дзвінка, росяна, коли ви, наприклад, вранці бачите, як на троянді миготять краплинки роси, і вони такі ніжні, повітряні, якісь такі вологі, і ця вологість вам дає якусь таку прохолоду і відчуття спокою, балансу, розслабленості. От, власне, таке відчуття в мене є, коли я слухаю цей аромат, і саме от відчуття розслабленості, такої легкої жіночності, якоїсь плавності є в цій композиції, і це, безперечно, ну, справляє як особисто на мене неперевершене враження, також оточуючі дуже активно реагують на цей аромат і завжди цікавляться, яка композиція зараз на мені, запитують, можливо, це дуже схоже, до речі, цей аромат, якщо ви наносите класний якийсь доглядовий засіб для шкіри, наприклад, коли він ледь не, так, знаєте, непомітно звучить, але весь час присутній. От, власне, ця композиція теж мені нагадує якесь таке звучання дуже ніжне, неагресивне, яке так ні навколо вас такою димкою повільно-повільно рухається разом з вами і от зареагує на там, як ви волоссям рухаєтесь, чи рукою, чи повертаєте голову, він завжди проявляється. Я дуже рекомендую вам до затесту цю композицію, оскільки вважаю її достойною і сподіваюся, що ви отримаєте приємні враження від знайомства. Якщо це відео було для вас цікавим, буду дуже вдячна за вашу вподобаєчку. Підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І якщо у вас є вже якесь враження або якісь думки з приводу цього аромату, напишіть їх, будь ласка, в коментарях, я із задоволенням все почитаю і буду чекати вас в нових відео. Від себе я вам бажаю приємних парфумерних вражень і все буде Україна!